Звернути увагу на проблему вчергове навіть працівників правоохоронних органів нарешті, але і е, виглядає ця проблема в більш широкому контексті, і так би сьогодні я і хотіла говорити в більш широкому світоглядно-культурному контексті на проблему ставлення людини не лише до безпритульних тварин, а до будь-якого іншого, до життя як до цінності і так далі. Буквально пару слів для початку, потім поговорять інші, я вже знову наприкінці тоді. Оскільки у нас всього-навсього одна година і треба ще відвести час для питань журналістів. Отже, слова зоореалізму догхантерство, які з'явилися буквально останні два з половиною роки, всього-навсього, вже міцно ввійшли в наше життя. Догхантерство – це вбивство тварин, причому не лише безпритульних, а всіх тварин, хто мешкає поруч із людиною, як і синантропних, як і птахів і так далі. І зоореалізм – це, здавалося б, як принаймні вони самі стверджують, протилежність догхантерству. Ні в якому разі. Це ідеологія одного гатунку. І ті, і інші просто трошки різними засобами і під різними, так би мовити, під різним ступенем пристойності намагаються запропонувати суспільству розв'язати певну проблему засобами знищення, засобами знецінення життя. В тому їх єдність. Причому прикметно дві речі тут. Що і зоореалісти апелюють до догхантерства як явища, як явище, яке підштовхує суспільство саме до, до зоореалістичних шляхів розв'язання проблеми, вилову і гуманного знищення тварин. І, е, зооре, і догхантери не е, приховують своєї єдності з зоореалістами в тому, що вони мають спільне коріння, і, власне, я буду говорити про те, що мають спільні наслідки свого існування і поширення цієї ідеології, цього ставлення до життя в суспільстві. Оце той напрям, який, в якому б я пропонувала сьогодні розмовляти, не протиставляючи там зоозахисники, влада, ні. Сьогодні ми на одному боці. З огляду на виступи вищого керівництва країни в цьому контексті, ми по одному боці. На протилежному боці те, що пропонує нам знецінення життя, що пропонує нам знищення. Ось так сьогодні виглядає проблема. Дякую. І е, хотіла б надати слово для початку якраз, щоб представник влади, Міністерства екології, пан Володимир Домашлінець висказався е, з цього приводу. Як бачить держава розв'язання проблеми безпритульних тварин, яка є передусім соціальною проблемою. І не тільки в тому сенсі, що тварини – це е, те середовище, складають елемент того середовища, в якому живе людина споконвіку, скажімо так. Але і тому, що е, з того, як розв'язується ця проблема, з цих способів і механізмів зростають соціальні наслідки. Наслідки або ствердження певної системи цінностей, або знищення людської душі, людяності тощо. Про це я наприкінці ще поговорю в контексті практики харківської.
Дякую.
Доброго дня, шановні. Дякую, що е, привітали міністерство, і дякую за те, що знайшли час теж відвідати цю подію. Добре, що, е, ну і на жаль, можливо, що серед присутніх немає інших, скажімо, представників органів влади, які причетні до цього питання. Бо, якщо ви знаєте, у дві тисячі шостому році був прийнятий цей базовий закон, власне, на підставі якого діє і Мінприроди, і інші органи, якому прописані повноваження тих, що, хто що має робити. Це закон про захист тварин жорстокого поводження. Ну, по-перше, міністерство бачить цю проблему в тому, що має ці проблеми вирішуватись виключно засобами гуманними, так, так як прописано, власне, в законодавстві. І на підставі цього Мінприроди, як один з органів, який прописаний в цьому законі, вживає і ці заходи в правовому полі. Які це кроки? Це, по-перше, розвиток відповідної нормативної бази. До дві тисячі шостого року у нас було не дуже багато актів, де ці норми прописані. Скажімо, прийняття закону це не означає, що на, на наступний день всі ці проблеми автоматично вирішаться. Значить, треба кропітка робота, яка полягає в тому, що треба розробити, було розробити цілий ряд нормативно-правових актів, які врегульовують певні ділянки цього, цієї діяльності. Ну, хочу сказати, що в цьому напрямку вже зроблено було дуже багато в напрямок розвитку нормативної бази. Наприклад, було прийнято постанову Кабміну про правила транспортування тварин. Це один із таких аспектів, коли, коли перевозять тварин, там дуже було і випадків, і коли жорстоке знущання, коли не відповідають умови, умови перевезення стану тварин.